Овочі, вершкове масло, соняшникова олія, фрукти, сир, яйця. Такі продукти найбільше здорожчали за 2024, за даними Держстату. Продовольча інфляція стрімко прискорилася через спекотну погоду, без дощів влітку і восени, що вплинуло на врожайність і терміни дозрівання. Це стосується, власне, фруктів та овочів. Не змінилися ціни, що цікаво, тільки на цукор. З якими досягненнями і викликами рік минув для аграріїв Львівщини та з якими прогнозами і сподіваннями розпочався вже 2025-й, говоримо із Людмилою Гончаренко, директоркою департаменту агропромислового розвитку Львівської ОВА. Добрий вечір, пані Людмило.
Добрий вечір.
Натрапила, знаєте, на тезу, що таке цікаве порівняння, якщо на старті повномасштабної війни аграрний сектор аграріїв порівнювали з тим трактором, який відтягував танк, ви пам'ятаєте це зображення зі старту повномасштабної, то 2024-го це уже той трактор, який методично обробляє поле в проміжках між обстрілами, з усіма ризиками, з усіма загрозами. Погоджуєтесь, як би ви охарактеризували цю роль, цю реальність аграріїв саме Львівщини 2024-го?
Ну, реальність 2004 року пов'язана, 2024 пов'язана не тільки з війною, свої корективи війна внесла, але ще й припіднесла сюрпризи погода.
24-го.
І
Власне, та спека, сухість.
надто аномальні погодні умови теж спричинили. Але Львівщина з тих областей, які ми на заході, і так особливо погодні умови на нас не позначилися. Урожай ми маємо хороший, і якщо брати навіть в обсягах валового виробництва, то по зернових обсяги валового виробництва навіть збільшено на 5% минулого року, від минулого року. Ну, це в основному за рахунок того, що були збільшені суттєво посівні площі. Якщо брати по урожайності культур, то так, через аномальну спеку деякі культури показали нижчу врожайність, зокрема пшениця, але хороший урожай отримано по сої, хороший урожай отримано по ріпаку, і валове виробництво ми забезпечуємо більше, ніж на 100% в порівнянні з минулим роком.
От за даними Держстату, ціни на цукор залишаються стабільними. Що могло зумовити таку тенденцію?
По-перше, напевно, зумовило цю тенденцію, що цукру виробили більше, ніж у минулому році.
Угу.
Знову ж таки, сезон цукроваріння на Львівщині завершився. По-перше, було значно більше посаджено цукрового буряка, і я думаю, це було посаджено не тільки на Львівщині, десь на 1000 гектарів Львівщина мала площу більшу порівняно з сезоном позаминулого уже року. І десь так я дивилася, по інших областях теж цукрові буряки були посаджені більше, тому, напевно, воно вплинуло все-таки пропозиція на ціну.
І якщо я не помиляюся, зараз з України заборонено вивозити цукор, так? Продавати його за кордон. Чи це зберігається це?
Квоти до Європейського Союзу зменшилися і квоти вже вичерпані, отак скажемо.
Угу. Окрім усіх викликів з погодою, з забрудненням різноманітними наслідками безпосередньо військових дій, є ще такі виклики, які стосуються усіх без винятку фермерів і аграріїв, незалежно в якій області вони ведуть свою діяльність. І один з таких ключових викликів – це брак кадрів. І дійсно в останні місяці минулого року саме цей фактор визначали як найбільш стримувальним фактором для сільгоспдіяльності. Майже 20% агрокомпаній, це знову ж таки дані Держстату. Тобто виходить, що з таким викликом зіштовхується фактично кожна п'ята агрокомпанія в Україні. Яка ситуація на Львівщині і як цей виклик вдається долати, якщо вдається?
Така ситуація не тільки на Україні, а й на Львівщині, тому що ми розуміємо, що багато працездатного населення у нас виїхало, багато чоловіків мобілізовано, і це є реалії, які є, і проблема з кадрами зараз є. Як вона вирішується? Кожне підприємство, мабуть, має свій особливий підхід і вирішує кожен по-своєму. Але якщо так подивитися, згрупувати, це в основному почали перекваліфіковувати працівників.
Угу.
Дуже багато зараз є звернень і до центру зайнятості щодо перекваліфікації дорослого населення, і самі підприємства навчають кадри. Вони почали зростати свої кадри. Друге, проведено перерозподіл і якихось функціональних обов'язків, перерозподіл навантаження на працівника. Є таке, що тепер працівники працюють трошки більше, ніж працювали раніше, і за рахунок того теж вирішується проблема. І вирішується проблема за рахунок того, що залучають до роботи більше жінок і навчають жінок чоловічим, така реальність, навчають жінок чоловічим професіям, і багато тепер залучається до роботи жіночого населення.
Така реальність наша в різних сферах. Ми вмикали у наш ефір розміновувальницю, яка допомагає підготовлювати фактично ґрунт, поля під майбутні посіви, там, де вони відбувалися раніше на Харківщині. Ну, тут теж залучають жінок, тому що немає іншого виходу. І зараз навіть на важкогабаритну техніку можна навчитися, перевчитися, пройти перекваліфікацію і опанувати це жінкам. А в аграрній сфері є, можливо, якісь централізовані курси, де можна пройти це навчання? Чи є така можливість на Львівщині?
Є така можливість на Львівщині, зокрема, Центр професійної освіти при Львівському обласному центрі зайнятості. Він перекваліфіковує доросле населення лише по аграрних професіях, там більше 30 професій.
Угу.
А взагалі по всіх професіях вони пропонують щось до 100 різних професій, по яких можна перекваліфікуватися. Лише механізаторів вони перекваліфіковують за 9 категоріями. Тобто така можливість є, і цією можливістю, власне, зараз дуже активно цю можливість почало населення використовувати, оскільки це проводиться безкоштовно кваліфікація за кошти бюджету.
Пані Людмило, ми у нашій студії вже не раз із вами говорили про традиційні культури і про експерименти також, і про експерименти поговорити пропоную і далі. У нашій студії є Михайло Костюк, він відомий своїми плантаціями чорного горіха, і ми якось навіть мали про це розмову без пана Михайла, тепер маємо нагоду із ним її продовжити. Пане Михайло, добрий вечір, вітання вам. Для початку.
Доброго вечора.
Ви відомі на всю країну плантаціями чорного горіха, бо один з небагатьох не лише на Львівщині, мабуть, а й по всій державі, хто вирощує цю культуру. І ми з вами бачилися на вашій господарці ще 2020-го, я тоді знімала матеріал. Зараз попрошу наших режисерів по змозі показати ті кадри ще з 2020 року. Тоді ваша плантація налічувала 4 десятки гектарів. Ось це 4 роки тому відбувалося. Як змінилась справа за цей період? Тому що ми знімали, бачите, я ще в масці у час пандемії, тоді був ковід, зараз повномасштабне вторгнення. Як змінилась ваша справа за ці понад 4 роки?
Ну, ми пішли наростаючи. У нас на сьогодні є 67 гектарів власних полів. Що дуже добре, що це все є на мікоризі, на білому труфелі. Ми використовуємо тільки свої саджанці. У нас весь закритий цикл. Маємо свої маточні дерева. Ну, так, будемо так казати, в своєму сокові. Ми вже йдемо, ми вже не долучаємо інших сортів нічого. Ми вже вивчили те, що нам найцікавіше в тій сфері. Ну і йдемо далі наростаючи. Буде така змога купити землю, ще будемо купляли землю. Багато робимо різних настояночок, чаїв, мазі для лікарства. Ну так, розвиваємося, не зупиняємося.
Ви тоді зацікавили мене тим, що деревина чорного горіха – це фактично одна з найдорожчих взагалі у світі. Чи маєте вже прибуток зі своїх плантацій? Бо тоді ще не було, тоді доводилося трішки, можливо, більше вкладати, менше отримувати. Як зараз? І взагалі у чорному горісі що найбільше є цінним? Ну, зокрема, якщо його в Україні вирощувати.
Ну, не треба чекати багато років, щоб мати з нього результат по деревині. Деревина ще років 10 і вже буде стигла, деякі наші плантації. А зрештою ми робимо деякі зразки, розділили, що в медичному напрямку, що, будемо так казати, в технологічному. І плюс ми робимо чаї. Чаї вони дуже цікаві, вони дуже швидко йдуть, настоянки різні робимо, лікувальні в тому числі. Ну, маємо багато замовлень. Маємо співпрацю з українськими медоварами, для них робимо рецептуру, і вони зараз розливають горіх чорний, бальзам.
Угу.
Та це гарне досягнення. Ще є декілька колаборацій, які ще не довершені, але вже є напрацювання і будуть розливали теж вже горіх чорний.
Тобто це якось в поєднанні з медом, так?
Ні, українські медовари – це з медом.
Угу.
А інші бренди в нас беруть теж технологію, і це вже буде на спирту, тому що є і дистиляти різні, розумієте? Але ми стараємося так, щоб воно було і в законних рамках правильно, і щоб було корисне. Лишилося те ідентичне, що потрібно для людини. Бо це сировина надто дорога, нею не можна так розкидатись направо-наліво.
Угу. А з гектара який потенційний прибуток?
Ну, скажу так, що якщо чекати на деревину приблизно 3 мільйона євро на деревину, мінімум 12-15 від моменту висадки.
Це чекати скільки років?
Якщо починати тим напрямком, яким ми йдемо, то множте все на 4.
Угу.
Так. То проста арифметика. 1 грам юглона приблизно $12. А юглон – то є діюча речовина, яка знаходиться в горіхові. Так як йод є в інших культурах, а юглон – це є чорний горіх. Найпотужніше лікарство, яке є на планеті, це чорний горіх.
Пані Людмило, який потенціал чорного горіха на Львівщині? Це можливо масштабувати до промислового рівня, наприклад? І чи є можливість фермерів, які вирощують, ну, які долучені до такого типу справи, якось заручатись підтримкою фінансовою за якимось програмами, які діють на Львівщині? Чи це надто вузька спеціалізація?
Вирощувати ту чи іншу культуру в садівництві, це вже має вибирати фермер, на чому він буде спеціалізуватися. Чорний горіх у нас більше ніхто, крім них, не вирощують. Але не забуваємо, що діє програма «Свій сад» через єРоботу, і аграрії мають можливість на посадку, закладення нових садів і ягідників отримувати кошти державного бюджету. Крім того, є така можливість, як програма 579, де можна скористатися дешевим кредитом. І, до речі, у нас багато хто користається цією програмою. І, для прикладу, Якщо порівняти динаміку, скільки засаджують нових садів і ягідників по Україні і в нас, то за площами посадок ми третє місце після Київської і Закарпатської області. Тобто в нас виробники дуже активно використовують цю можливість і засаджують нові посадки. Друге, у нас є, ми область, яка має проект як пілотна <clears throat> ФАО, і вже зараз відкрито третє грантове вікно. І, власне, проект ФАО також виключно спрямований на галузь ягідництва, овочівництва і молочну галузь. І вже по двом попереднім конкурсам біля 90 виробників отримали допомогу, а це за кожним конкурсом біля 27 мільйонів гривень було вкладено в інвестиції, власне, в ягідництво. Зараз відкритий третій конкурс. До речі, хочу, маючи таку нагоду, закликати всіх виробників, і не тільки ті, які зареєстровані, а навіть якщо фізична особа, ви маєте можливість податися на конкурс, тому що прийом документів завершується в кінці січня.
Час ще є.
Так, час ще є. І ті, які тим професійно займаються, мають можливість отримати кошти на якісь інвестиційні ресурси від 10 до 25 тисяч доларів. Це суттєва допомога. Крім того, там повністю надається супровід експертами ФАО. І є така можливість, що ми тим, чим ми можемо зараз тут похвалитися, є одне з досягнень області.
Пане Михайло, зараз дійсно січень, погода мінлива, і ми згадували в розмові з пані Людмилою, що літо було не дуже сприятливим для фермерів, посуха, брак вологи. Наскільки така культура, яка може приносити потенційно великий дохід, як чорний горіх, наскільки вона примхлива в плані природи? Наскільки йому добре в кліматі Львівщини в таких погодних перепадах?
Ну, взяти культуру горіха чорного, завдяки своєму листю, яке не схоже на інші листя, воно ніби як пальма, і воно себе захищає від жари. І дуже гарно, коли є надто багато вологи, воно впитує в себе і не підгниває корінь. І воно, так знаєте, як у верблюда його горб.
Ідеальна культура.
Регулює. Так, регулює собі, скільки потрібно взяти. Тому що один квадратний метр може насититися за добу, якщо раптово опади є, 300 літрів, так, вологи. А горіх бере ту норму, що йому потрібно, він не візьме більше, він як губка, він натягає і тримає. Коли в нього є плюси, грубо кажучи, дуже великі, так, то він не дає землі розтріскатись, не вивітрює, тому що він робить парасольку собі. І все. У нас, на прикладі, 10 тисяч штук на гектар росте, так що там повністю закрито, як в джунглях, не пересихає він.
А ви продаєте саджанці? Можна у вас купити і теж вирощувати чорний горіх?
Так? Так, продаємо.
А як купують і куди його замовляють?
Ну, раніше було за кордон багато, але зараз в Україні немає конкурентів, так що тут чекають люди по 2-3 роки вперед по замовленнях для того, щоб собі придбати велику кількість. По малу кількість можна придбати в будь-який момент, але якщо хтось хоче гектари, а ми багато його не вирощуємо, приблизно до 150 тисяч щорічно. То приблизно 15 гектарів по 10 тисяч штук на гектар на ліс інтенсивний можна брати і садити.
А власне деревину ви вже десь реалізовували, чи вона ще не дозріла до цього моменту?
Ще не дозріла.
Не дозріла.
Так, не дозріла.
Тобто ці 12 років мінімум не минули.
Мусимо чекати.
Угу.
Є етап, який не можна перемогти. І було питання, яка вартість, на прикладі, то від 2014 року до сьогодні то зросло приблизно 2,5 тисячі доларів до кубометра. То 6,5 тисяч доларів сьогодні кубометр чорного горіха. Це рахується з червоно-чорних дерев, які гарно обробляються, які гарно дивляться естетично, і зрештою вони є з власними маслами такими, що їх тільки треба полірувати, їх навіть не потрібно покривати лаками. Він все буде тримав.
Пані Людмило, бачимо і чорний горіх, і вже і баштанні спокійно на Львівщині вирощують. Ми готові до експериментів. Наприклад, на додачу Мінагрополітики заговорили про те, аби підтримувати вирощування навіть бавовни в нашій державі. На Львівщині це реально, якщо вже тему експериментів продовжувати і далі?
Ну, на Львівщині ще ніхто не експериментував. Я знаю, що зараз на Одещині посаджені плантації бавовни. На Львівщині, не знаю, охочих, які би хотіли експериментувати з бавовною. Але я думаю, що Львівщина завжди славилася вирощуванням льону. У нас був льонопереробний завод, і це дійсно втрачена культура, яку можна відновити, і вона має досить високий потенціал, не тільки мала би збут всередині країни, а й на експорт. Мені здається, що цієї культури в нас вирощують недостатньо, при тому, що тут є всі сприятливі умови для того.
Як може змінитися 2025-го, якщо він буде змінюватися, взагалі перелік найпопулярніших культур у нашому регіоні, зважаючи на вимоги часу, вимоги ситуації і погоди?
Ну, це нішові культури, які вирощуються, це вже від самих виробників, куди вони заходять і пробують, <clears throat> експериментують з якимись культурами. А взагалі по структурі у нас суттєво структура не відрізняється, ну, але, на жаль, з року в рік спостерігається така тенденція, що в структурі посівів переважають ті культури, які рік перед тим мали хорошу ціну.
Угу.
Для прикладу, в 2023 році був суттєвий спад цін на пшеницю, і фактично виробники вирощували її нижче, ціна була, яка не покривала навіть собівартість. Єдина культура, яка дозволяла заробити, це була соя. І ми спостерігаємо, що вже у 2024 році сої посіяно на 30% більше порівняно з 2023. І, на жаль, такі тенденції, перекоси є. У нас буває таке, що посіють моркви більше, ніж було, якщо є ціна. І по таким культурам така тенденція прослідковується. Мабуть, треба <clears throat> десь більше орієнтуватися на ринки збуту, а не на ціну. І треба вирощувати уже ті культури, які є де збувати.
Угу.
Треба орієнтуватися на то, а де ж ви будете продавати, та, і де буде реалізовуватись та продукція. Більше вивчати все-таки ринки збуту і вирощувати ті культури, які мають попит.
Ну, найважливіший, напевно, найважливіша вимога часу – це аби завершилась повномасштабна війна, і це змінить багато чого. Будемо у це разом вірити і докладатись до цього. Вам, пане Михайле, бажаємо, аби якомога швидше ми бачили вже меблі з вашого чорного горіха, можливо, десь у закордонних найвідоміших, ну, чи музеях, чи інших локаціях. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Михайло Костюк, фермер, який вирощує, напевно, один в Україні славетний чорний горіх, був із нами у цій частині головного за день, а також у нашій студії ми спілкувалися із Людмилою Гончаренко, директоркою департаменту агропромислового розвитку Львівської ОВА.